Так, це захід в квартиру. Двокімнатна, 74 квадратних метри. Так, тут великий коридор. Так, тут у нас вітальня, тут у нас гардеробна, тут кладова, тут спальня, кухня, ванна, туалет. Так, починаємо. Так. Тут туалет. Окремо гігієнічний душ. Тут у нас ванна кімната, душова, пралка, рушникосушка, умивальник. Все абсолютно нове. В користуванні було близько 1,5-2 роки. Можна вважати, що майже не користоване. Тут у нас кухня. Велика простора з технікою. Холодильник, варильна поверхня, духовка, мікрохвильова піч. Тут є місце на посудомийку, холодильник, стіл, який розкладається. І є ще запасні два крісла. Тобто тут на 6 осіб виходить. Така кухня. Йдемо в спальню. Спальня кімната. Двохспальне ліжко. Вивід на телевізор. Шафа для одягу. Акуратно, чисто. Хороший ремонт. Йдемо далі, йдемо в вітальню. Вітальня простора. Диван, крісла. В цій кімнаті ніхто не жив, тільки в спальні ночували. І то близько там 1,5-2 роки, не більше. Тому все практично новеньке. Ну і відповідно, ось тут у нас та як гардеробна. У нас тут завалено речима у зв'язку з переїздом. Хоча ось цю кімнату і ось цю можна з'єднати, зробити невелику дитячу. Або просто, щоб було більша кімната для особистих речей, гардероб і тому подібне. Ну, такий варіант. Ось так.